В Одесі 6 червня відбулася прес-конференція голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера. В ході зустрічі очільник області відповів на питання журналістів щодо безпекової ситуації в регіоні, підтримки Збройних сил України, роботи різних сфер життєдіяльності, експорту зерна та охорони здоров'я. По завершенню Олег Кіпер ексклюзивно поспілкувався з нашою знімальною групою та відповів на ряд питань стосовно життєдіяльності Ізмаїла та Ізмаїльського району. Очільник області відзначив, востаннє з робочим візитом був в Ізмаїлі декілька місяців тому. За його словами, Ізмаїльська районна військова адміністрація та її голова з покладеними на них завданнями справляються та не потребують постійного контролю з його боку.
У вас достатньо потужний керівник району. Да, мені приємно працювати, ми з ним не знайомі були до цього, але і конструктивний. Розуміє, що я від нього хочу, розуміє, що мені відповісти в тому плані. Він в тому знаходить комунікацію з людьми, він знаходить можливості не просто поговорити, а вирішити ті чи інші проблеми. І у нас є з вами маса прикладів, починаючи лікарні, починаючи дороги. Він настояв, ми переконали всіх, щоб і Вілково відкрити, да, і ви знаєте, там і військова складова була, все. І мені подобаються ініціативні люди, і які не просто говорять, а ще щось для цього роблять.
Спільно з районною адміністрацією наразі в Ізмаїлі реалізується проєкт з будівництва реабілітаційного центру для військових, розповів Олег Кіпер. Розміститься він у старій будівлі Дунайської обласної лікарні, яка вже понад 30 років стоїть законсервованою та потребує капітального ремонту. Наразі йдуть перемовини з міжнародними партнерами.
Зараз вивчаємо питання щодо пришвидшення, там передати, можливо, на наші департаменти, щоб вони пришвидшили роботу, тому що і міжнародні партнери вивчають це питання. Якщо буде за нами проволочка, звичайно, не відмовляться. Тому він приїжджає, часто задач нарізає.
Роботою голови Ізмаїльської військової адміністрації Родіона Абашева очільник області задоволений. Каже, він ініціативна та відповідальна людина, яка конструктивно підходить до будь-якого питання.
Є проблеми, які він бачить, він їх не боїться висвітлювати, він їх не боїться вирішувати. Якщо він бачить, що він десь не справляється, він підключає мої можливості. Да. Тому я за конструктив, і я ж говорю, що в мене до людей немає питань, в мене є питання до їх відношення до роботи. Якщо ви відносите до роботи, ви маєте в мені двома руками помічника.
Також Олег Кіпер відзначив роботу міської влади. За його словами, Ізмаїл займає лідируючі позиції з чистоти та благоустрою. Це місто, в яке постійно хочеться приїжджати.
Мені приємно до вас приїжджати. Я був там останній до призначення сюди, я там був років 10 назад. Я коли проїхав, подивився, дивіться, знову відношення до всього. Хто би що не звинувачував, звинувачують тих, хто робить. Ті, хто сидять на місці, до них немає питань. Роблять, і ви самі можете сказати, мені було приємно прогулятися з вашим мером, до якого підбігають діти, його всі знають в лице, його всі до нього підходять, всі здороваються, він там рахується своїм, він не ховається від людей, а навпаки люди біжать до нього. Це Його робота – це показник його роботи.
З початку повномасштабного вторгнення Ізмаїл та Ізмаїльський район першим прийняв тимчасово переміщених осіб, які тікали з окупованих територій, відзначив голова Одеської військової адміністрації. На сьогоднішній день на території Ізмаїльщини знаходиться понад 30 тисяч переселенців.
Багато людей знайшли притулок у вашому місті. Да? Сьогодні вони вже рахують себе там місцевими, живуть там, хтось купив помешкання, хтось там орендує, але багато людей саме переїхало, це з Херсон, це Миколаїв. Нібелон у вас перереєструвався, там працює. Дуже багато переїхало сільськогосподарських підприємств, підприємців, які до нас також зверталися до допомоги, ми їх орієнтували.
В ході інтерв'ю очільник області повідомив, наразі вирішується питання щодо відновлення меліорації на території Ізмаїльщини. На це минулого року було виділено ряд коштів.
Ми розуміємо, що подвоївши у вас врожай, ми ті гроші в економічному плані відіб'ємо. Але якщо сьогодні ви зможете там, ваші аграрії, наші аграрії, да, нашого регіону зможуть удвоїти врожаї, зробити додаткові якісь культури вирощувати, да, там, звертати на це увагу, це плюс до економіки, плюс для нашого бізнесу, для наших бізнесменів. Тому ми йдемо на такі ризики. Можливо, не популярні, хтось буде критикувати, що ми їх витрачаємо під час війни туди, але ми потім в два рази більше потратимо наших військових на їх укріплення за рахунок того, що ми сьогодні тут дали якусь частину, потім це дасть певні врожаї нам.
За словами Олега Кіпера, створена робоча група з питань стратегічного розвитку меліоративних систем Ізмаїльського району. До неї увійшли представники районної та обласної військових адміністрацій, Державного агентства України, рибного господарства, управління водних господарств та аграрного сектору. Зокрема, днями в Німеччині на міжнародній конференції був представлений інформаційний стенд щодо продовження роботи над відновленням меліорації в Ізмаїльському районі. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.